Доброго дня! Сьогодні буду запікати в духовці овочі. Це буде кабачок, морковка, перець болгарський, помідори, цибулька, капуста. Такий буде собі каламбур. Картоплю теж буду додавати. Картоплю і підготую зараз курине м'ясо. Спочатку з цим розберусь і потім підготую курине м'ясо. Все це замариную і на противень або на якусь посуду, може, це буде стекляна або ще щось. Ну, подивлюся, як буде получатися. Що в мене там є, то я гляну і буду в тому запікати. Так, перше вже пішло. Так, бачите, я порізав тут кабачок. Це все вже порізано. Кабачок, морковка, перець болгарський і капуста. Ще можна її буде так от подрібнити. Зараз я нарізаю помідори. Я теж кубиками зараз наріжу і теж закидую сюди. Помідори я теж порізав і помідори зараз закидую в цю ємкість. І перемішую вместе з кабачками, морковкою і капустою. Бачите, додав сюди, ще додав помідор. Зараз додаю картоплю. І додав цибулю. Цибуля, цибуля, цибуля. Де тут моя цибуля? Подожди, де її? Я ж. А, ось, бачите, цибуля. І додав одну здорову цибулину, що я була на столі, я її порізати. Треба перемішати, але зараз не буду мішати. Зараз поріжу ще картоплю. Поріжу картоплю, добавлю олію, добавлю соєвий соус, перець, сіль і займусь м'ясом. Порізав картоплю. Бачите? Зараз буду брати соєвий соус і все перемішаю. Соєвий соус, перець, олія, сіль і все це перемішаю. Так, дивіться, все я перемішав, я додав, ще раз вам напоминаю, додав соєвий соус, соняшникову олію, сіль, перець і все добре перемішав. Ретельно перемішав, все, воно в мене настаюється. Я зараз займусь куриним м'ясом. Дивіться, я додав в курине м'ясо, додав сметану, я взяв в магазину 15%, соєвий соус, перець, сіль додав. Я можу ще додати, можете додати сюди курину приправу або ще щось там, якісь другі, червоний перець, любі приправи. І оце, бачите, воно теж настаюється, воно дуже солодке, дуже класне таке, ну, з солью, перчиком я поперчив, вообще суперське. І тепер воно хай чуть-чуть постоїть, і я буду вилажувати потім на противень, ще подивлюсь, що в мене там є, і виложу на противень, постараюся все помістити. Воно чуть промаринується, можна з пару годин, можна, ну, звісно, чим дольше, тим краще, воно хорошо пропитується. А поки я зроблю Накрию і хай воно поки постоїть там, не знаю, може з годину постоїть, може більше. Це треба було з самого утра це все робити, але времени не було, та й я зроблю ж зараз. Так що чекаємо, хай вона настоюється поки. Так, все, друзі, м'ясо і овочі вже стоять, вони маринуються вже деякий час. Тепер чекаємо, коли вони замаринуються, може ще раз можна промішувати, перемішувати. Десь тепло поставлю, на теплі швидше маринується. Чекаємо, коли замаринується, потім буду розігрівати духовку на 200 градусів. І ставити, мабуть, перший слой положу курине м'ясо і наверх посиплю повністю овощами посиплю. Так що чекаємо. Дивіться, м'ясо я переложив, бачите, я розложив його по противню. І вилажую зараз овочі. Бачите, беру і чуть-чуть вижимаю і вилажую. А потім я поставлю духовку і буду запікати далі і буду підзаливати цим соусом. Поки положив м'ясо і засипаю овочами. Дивіться, як вийшло гарно. Це все повилажував, все понарізав. Виложив на противень. І все, зараз ще трохи воно постоїть. І я буду виставляти духовку на 200 градусів поставлю, вона розігріється, і це все я потім ставлю, і воно запікається. Так, а поки ми чекаємо, я хочу ще чуть-чуть, хай воно пролежить. І це бачимо, у мене ще соус остався. Я буду потрохи буду лежати, буду доливати наверх. Воно ще чуть тут кусок пуститься. Овоч. І буде дуже смачно, дуже гарно. Так, друзі, чекаємо. Так, друзі, духовка вже розігрілася на 200 градусів. Бачите, я виставив 200 градусів. Вона вже розігрілася і я вже засунув. Але поки не знаю, поки так поставив посередині, хай вона і включив обогрів зверху і знизу. Все, воно пішло, вон, бачите, включилось далі. Температура впала, бо я відкрив. І будемо чекати, все зараз буде засмажуватись. Все, чекаємо, друзі. Так, друзі, зараз воно вже доготовлюється, дивіться. Уже навіть лучок прибавив. Зараз я буду доставати його, ставити, поставлю наверх і буду приправою ще полью зверху. Поставлю зараз сюди. Дивіться, ви бачите, пройшло 25 хвилин. Ого, так туди скільки, бачите? Води скільки. Сік, це овочі пустили сік, м'ясо, дивіться, як бульйон. Ще не готово. Буду ще ставити на хвилин, мабуть, 20. Ну, хоча так, як не готово. Воно вже готове, але не, треба ще ставити. Буду ставити ще. Пройшло 25 хвилин. Я його ще змастив, перевернув чуть-чуть соус. Дуже смачно, соус дуже класний. І буду ще чекати, ще поставлю на хвилин 20, хай воно м'ясо таке вже, воно вже практично вже готове, але ну, не вистачає, ще трохи, хай воно піджариться.